п'ятнадцятого грудня відбулося чергове засідання виконавчого комітету Коломийської міської ради. Міський голова представив членам виконавчого комітету нового головного архітектора міста. Ним став львів'янин Юрій Процюк. Очільник Коломиї побажав йому плідної праці заради гарного майбутнього міста. Той же натомість пообіцяв працювати на совість.
Перше, що ви хотіли почути враження від Коломиї. Ну, я в Коломиї не вперше, Коломию я знаю вже досить давно. Місто мені подобається, місто красиве, компактне, зі своєю історією, з е, хорошою історичною забудовою, яка, зрештою, потребує особливої уваги, з моєї точки зору.
Теперішній стан ведення документації новий архітектор вважає таким, що не відповідає всім необхідним правилам і нормам закону. Тож тепер у міській раді чекають на зміни.
Значить, що, що планувати, що можна сказати, що буде змінюватися? Ну, звичайно, що щось буде мінятися. Е, В якому плані? В плані тому, що буде контроль за забудовою історичної частини міста, значить, буде впорядковуватися ведення документації, тому що так, як вона зараз проходиться, трошки, ну, воно не відповідає всім необхідним правилам, вимогам, законам.